Любі друзі, всім привіт! Я підготувалася, взяла ранкову каву, і сьогодні в Кракові ми будемо шукати з вами синій колір. Синій колір. Бачимо, що з цього вийде. Вас беру разом зі мною, тож давайте шукати. Підглядаю, як люди роблять фотосесію, ну і, власне, зробила теж фото з цим синім знаком. Але подивіться, які гарні фіалки. Ну тут точно треба щось сфотографувати. Попереду бачу, як продають бублики. Насправді я вже третій рік живу в Кракові і ні разу їх не купувала і не куштувала. Напишіть мені в коментарях, чи це дійсно смачно, чи свіжі вони, бо, якщо чесно, завжди постійно проходиш і думаєш, що вони не досить свіжі чи що, і просто якось не ризикую брати. Чекаємо, поки люди відійдуть, а той хлопець в синій кофті не піде. Колись вони точно підуть. Може, не сьогодні, може, не в цьому житті, ну але ж точно повинні піти. Любі друзі, я бачу UA flag, I see UA flag. Дві машини в центрі Кракова спеціально стали таким чином, щоб я побачила український прапор. Робимо кадр? Робимо кадр. Можна подумати, що я зазираю в чужі машини і мати проблеми через це, але це не так. Я побачила, як той вазон, такий гарний, навіть трішки фіолетовий, можливо, синій, ну прям по ракурсу через це вікно. Маємо фото. Так, зараз до знатоків. Це каштан чи що це? Тому що я звикла бачити. Ну, по листам точно каштан. Я просто звикла бачити, що каштан таким білим цвітінням, а тут ну прям дуже багато рожевого і таке дерево всюди. Напишіть коментарі обов'язково, бо я, якщо чесно, не знаю. Ну, листя точно каштанові. Чи ні? Ну, каштан. Ви бачили такий каштан рожевий? В Києві є такий каштан рожевий? Боже, хожу тут з деревом, спілкуюсь, розумієте? Ось там попереду йшли три хлопця, і вони мені, знаєте, в них такий стиль, наче я побачила обкладинку Бітлз або щось таке. І я прям сфотографувала, як вони йдуть по цій доріжці по плантам. Не знаю, як вийшло, я не супер задоволена, але ну, вони прям дуже стильні, наче з тих років.
Мені сподобалася ідея зробити фото з цієї відстані. Як гарно! Тут у нас йшла пара, і я зробила кадр, який мені сильно подобається через масштабність. Друзі, а я хочу вам нагадати, що в Кракові я проводжу фотосесії, як індивідуальні, парні, тобто love story, сімейні, будь-які для вашого бізнесу. Пишіть мені на сторінку в Інстаграм, забронюємо з вами студію або зробимо на природі фотосесію. Ви отримуєте класні кадри, настрій та взагалі з вами круто проведемо час. Тож запрошую на фотосесію до мене. Нема нічого синього, але мені сподобалася ця споруда, яку тут нещодавно поклали. Я не знаю, що це, я туди не підходила, але вона посеред дерев мені здалася цікавою для фотографії. Друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Залишайте обов'язково коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. Ну і побачимося у наступному відео. До зустрічі!